Кадри вирішують усе. Україні вкрай потрібні висококваліфіковані лікарі, вчителі, інженери і державні управлінці. Таких готує Хмельницький університет управління і права. У магістрів навчального закладу відповідальна пора, бо теорія теорією, а на практиці все набагато цікавіше і відповідальніше. Про це їм розповів голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
Працюючи на цій посаді, можу з вами поділитися досвідом, що все залежить, якщо не все, то на 90% від тих людей, які очолюють чи займають ті чи інші посади і очолюють ті чи інші ділянки роботи. Наша проблематика в тому сьогодні, щоб сформувати на Хмельниччині такий кадровий потенціал, який би був не на словах, а на ділі патріотом свого рідного краю.
Василь Ядуха побажав майбутнім посадовцям виваженості і терпіння, бо державна служба може здатися легкою лише на перший погляд. Зарплати маленькі, відповідальності багато.
Сьогодні головний спеціаліст в будь-якому відділі, який не має державного стажу державної служби, він отримує зарплату в радіусі 1000 гривень, до прикладу. А тому президент підтримує цю позицію. Я вам наголошував, що він сказав, що будь-яка реорганізація, вивільнення коштів має бути спрямовано на підвищення зарплатні саме державним службовцям.
Розмова з губернатором тривала близько години. В першу чергу діалог був пізнавальним для майбутніх держслужбовців.
Зустріч з Василем Ядухою нам сподобалася. Ми отримали відповіді на свої питання.
Будемо вирішувати. Будемо старатись вирішувати проблеми і працювати гідно.
Ми навчаємося і до того ж, можливо, ми самі розробимо деякі рішення, які можуть з якимось позитивним результатом вплинути на стан справ в нашій області.
Після знайомства із структурними підрозділами обласної адміністрації магістри поїдуть на практику до столиці, відвідають Кабмін і Верховну Раду. Юрій Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.